Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Щось я давно не дивилась ні Дніпро, ні область. Не знаю, мене чомусь мені здалося, що подивилась, а насправді ні. Я думаю, чому мені дівчата пишуть: Аня, подивіться Дніпро. А я Аня сидить і думає, та я ж дивилась, ага, тиждень тому. <laughs> Вибачаюсь. Підписуйтесь, вподобайки і дивимось. Дивимось, дивимось. Там у нас ще розіграш буде на Геловін, але це тим, хто любить всякі там езотеричні штучки, свічки, оракул я буду розігрувати, розклади на кохання. Все анонсую. Так що долучайтесь. Так, Дніпро, найближчі дні. До вас перевірка, ревізія. Дадуть щось з П П О, гучне велике. Але не в місті буде стояти, буде відбивати. Біда в тому, що вас, я так розумію, здають все це. Ну, тільки десь щось здають, воно швидко ворогу відомо. Знаєте, як показало? Тільки дали захист, туди прильот. От, чесно скажу. Але воно не в місті, не бійтесь. Ну, ми ж розуміємо, да? Що ворог буде полювати. Дніпро, найближчі дні. Справедливості хочеться, бо вже набридло. Миру, тепла, спокою. У нас якісь концерти все одно. Люди гуляють, відпочивають. Вдень може кошмарити, і зранку навіть, тому що ще такий об'єкт цікавий показує картинками, як ангари форми як теплиці такі, полуколом, але то промислове щось. Світлі такі, може білі. Невеличкі. Дніпро найближчі дні.
Ви знаєте, як нема стабільності, нема якоїсь системи, нема нормальної інформації. Вам про якісь свята, про щось там, якісь заходи, якусь розлікуху кажуть, а вам область чутно, вам щось чутно з області буде прям гучно. І переживаєте за якийсь об'єкт на воді. Дивіться, там є якась рекреаційна зона. Я була в Дніпрі дуже часто, ми раніше, ну, дуже часто гуляти їздили на вихідні. Було таке. І зоопарк, де у вас? Острів якось Комсомольський раніше, я не, і не пам'ятаю, як він називається. Колесо. У вас там і храм ще є на ньому. Отам там є загроза, але туди, <clears throat> ближче до пляжу туди. Там буде гучно. Знову хочу миру, справедливості. Зараз подивимося, що мені не подобається. Таке відчуття, що задаєте питання, як знаєте, по управлінню міста, а вам не відповідають. Там якась аварія, або якась поломка, або там тепла нема. А вам просто тиша відповідь. Дніпро найближчі дні. Гучно, гучно в області, кажуть, в області неспокійно, там загроза для цивільних в передмісті. Там прям страх, що коїться, смерть іде туди. Ну, в нас завило. Я сподіваюся, не каби, і тут ми зараз не помремо в ефірі. Дніпро найближчі дні. Смішно, але не дуже, чесно. Іде вогонь на вас. Ви відбиваєте атаки, але є загроза. Дніпро найближчі дні. От передмістя все одно. Дрони гучно. У вас є можливість збити. Давайте так. Є можливість збити. Про найближчі дні. Зненацька звідти, звідки ще не залітало, до речі. От як бік Кам'янського туди. Є загроза. По дронам є загроза. І знову показує фронт. Мені чомусь завжди, от я, ну, логічно, розумом думаю, що далеко від вас війна. Ну, знаєте, фронт і все інше. Можливо, він буде чимось обстрілювати прикордоння з Донеччиною чи з чим там. От обстріли йдуть, розумієте, як маленькі вибухи часто. Тобто область ви будете чути, у вас там загострення.
У ворога. Да, таємні плани у ворога. Він не зайде, не дійде, але кошмарити буде. Павлоград найближчі дні. Загроза для цивільних. Щоб ми нічого на фронтах не робили. Він розуміє, що ми будемо підсилювати фронти, не дає. Він полює по селах там, щось шукає. Дніпропетровщина, ближче туди, до кордону з Донеччиною. Тихо, каже, мовчіть. Там зіткнення прям, там літаки можуть збиватись. Павлоград, вам там прям видно буде з вікна, щось сильно буде горіти. Я питаю про вас, а мені, може, у вас дорога якась є туди, в бік фронту через вас? Ви прям чуєте, що щось туди, туди летить, наші летять. О, це наші. Ой-ой-ой, звідти пішло щось. У вас там якось неспокійно. Це тимчасове, це буде якась як ото акція. Але прильоти, кажуть, по району дуже часто і дуже гучно. Кам'янське найближчі дні. Інфраструктура загроза, щось впасти може біля води. Знову загроза для цивільних. Він що там? Ну, страх ворога давно втратив. Є загроза. Кривий Ріг найближчі дні. Ой, ви прям чекаєте в якийсь час якусь атаку. Дуже сильно переживаєте або за мости, або у вас водосховище, да, поруч. Прям от плани ворога. Треба дивитись, що він буде по АЕС зробити і по ГЕС робити. Тому що от прям інформація буде, що туди атака. Не подобається мені. От готові військові, от як мають інформацію про те, що буде уражено інфраструктурний об'єкт на воді. Кривий Ріг найближчі дні. Я чому буває таке, як задумуюсь? Тому що мені йде інформація картинками, а я ще там цю фразу не договорила. І воно так от штурмить, коли яснобаченням дивишся. Треба встигати. А вам швидко скажи в ефірі, ви ж можете не зрозуміти. Кривий Ріг. Здають якісь цілі. Дуже сильно працює Д Р Г. Просто от готелі, якісь ресторанчики, особливо десь біля траси, де заправки, просто буде обстрілюватись. Цілі, де, на думку ворога, ми знаємо, як він мислить, в принципі, будуть прильоти.
Він полює на живу нашу силу, він хоче, щоб хлопці з цивільних міст доїхали до фронту, щоб вони стали, бачите, в оборону. Тобто військових треба знищувати на етапі підготовки, так ворог вважає. Я не бачу, що він у вас тренувальний якийсь центр бачить. Мале, бо, як показує, буде вибивати як маленькими групами, він вважає. Він може по поліцейському відділку вдарити. Може, поруч щось буде. Військкомати, поліцейські відділки також там поруч будуть прильоти. Кривий Ріг найближчі дні. Ви великі просто, він планує багато ворог. Така лють, от не перший раз показує, що саме до ваших військових лють жутчейша. На жаль, тут показує, який Макдональдс. І Макдональдс поруч, кажуть. Показує цивільним. Є на трасі, на дорозі Макдональдс поруч, з дорогою, з розв'язкою. Може бути гучно там. Показує загроза для цивільних, що там, може, щось, знаєте, відпочивали, отака зона і поруч десь Макдональдс. Так, Кривий Ріг подивились, Нікополь дивимось найближчі дні. Дрони. Раз. Страшно, якось жутко, щось летить, дуже деренчить і дуже низько. Це не просто не маленький. Ну, просто в моїй уяві, я не військова, дрончик тут ми покупаємо, купляємо. Ми такі невеличкі, да, там ці мавіки, шмавіки, таке щось. О, коробка. Ну, хлопці самі розвантажують, я тільки документи підписую. Воно невелике, а то щось таке велике, низько йде і зараза деренчить. І воно навіть десь не до вас іде, але через вас його дуже багато, Нікополь, найближчі дні. Не розуміємо ситуацію, бо буде складатися враження, що ворог е, готується штурмувати або якось переправлятись, але все буде нормально. Не розуміємо дії ворога. Дуже багато вогню. Відпочити не дає. Нікополь, що треба знати. Цивільним загроза, пряме влучання. Там, де люди могли поїсти, попити, отримати якусь допомогу. Отакий об'єкт. Хаби, може, пункти незламності, знаєте, отак. Прийшли зігрітися або врятуватися і отак. Марганець найближчі дні. Я не знаю, жуть, жуть показує просто от жорстокість таку з боку ворога. Марганець. Щось військові вам якісь гарні новини скажуть місцеві. Там щось от або адміністрація ваша військова, щось скаже.
От щось приємне таке, що вам трошки надію дасть. Не буду уточнювати, бачу трохи. Угу. Марганець. От гучно, але от чомусь кажуть, це вже військова справа. Ми там до чогось готуємось, ми не ворог. Я не буду уточнювати нічого. Смерті будуть в місті, але їх можна було уникнути. Чомусь так. Серед цивільних. Знаєте, як не в тому місці, не в той час. А у вас можна якусь, якийсь захист. От у вас або ну, тут може бути показувати, що будуватись будуть споруди якісь захисні. Щось буде ритись, як, ну, знаєте, як ходи якісь перед містом. З вашого боку ворог сильно буде обстрілюватись. Від вас туди летіти буде крепко. От я не люблю, знаєте, чому, коли показують, що це вже військова справа, місто військових. От так йшло по Оріхову, по Гуляйполю на початку. І чим скінчилось? Тим, що місто майже вимерло. Воно, знаєте, як з точки зору енергетики показує, що місто буде захищене, тобто вони не пройдуть, а з іншого боку, там цивільним дуже важко буде. Тому отак, поки що так.